Лукашенко є слугою двох господарів, він є слугою Путіна і слугою Сі Цзіньпіня. І я думаю, що єдиний мирний план, про який теоретично може говорити Лукашенко, це про якісь варіанти чи інваріанти мирного плану Сі Цзіньпіня щодо України. Тому я думаю, єдине, про що вони могли говорити, це про якісь конфігурації саме китайського мирного плану і про те, як Білорусь може грати в ці ігри і як вона може пробувати впливати на мирні процеси, які будуть <clears throat> залежати від дипломатичних можливостей Пекіна з однієї сторони, а з іншої сторони від того, на що погодиться або не погодиться Путін. Тобто Сі Цзіньпін, звичайно, не може щодня зустрічатися з Путіним. Для цього є Лукашенко, через якого можна передавати ті чи інші посили.
Його візит, я маю на увазі Лукашенка до Китаю, можна вважати як візит російського мальчика до китайського лідера, для того, щоб той передав інформацію Путіну?
Ні, ну Лукашенко зустрічався із Сі Цзіньпінем перед тим, як Сі Цзіньпін зустрічався в Москві з Путіним. В даному випадку для Китаю було дуже важливо, щоб Лукашенко зустрівся саме перед візитом Сі Цзіньпіня до Москви. І ми повинні тут чітко теж розуміти, що для Китаю не потрібна анексія Білорусі Російською Федерацією. Між іншим, точно так же, як і Україна. Тому що <clears throat> Китай хоче мати різні, скажімо так, логістичні вікна до Європейського Союзу, окрім Російської Федерації. Тому що за умови анексії Білорусі, в принципі, одне з таких логістичних вікон і логістичних хабів, для яким є на сьогоднішній момент Білорусь для Китаю, воно, в принципі, було б закрито. Тому з цієї точки зору і підняття статусу Лукашенка, і підняття статусу Білорусі, яку тепер називають в Китаї всепогодним партнером, це все говорило тільки про одне, про те, що Китай продемонстрував, що йому потрібна незалежна Білорусь, чи квазінезалежна, не має значення, але зрозуміла для Китаю і, в принципі, яка може виконувати от в даному випадку роль такого собі посередника при передачі тієї чи іншої інформації.
Зважаючи на те, що ви сказали, можна сказати, що поки це потрібно Китаю, доти Лукашенко буде президентом Білорусі, самопроголошеним, так?
Ну, багато в чому так, і тут наш мало хто просто про це говорить і мало хто це розуміє, але в 19-му році, коли відбувалася революція ну, так звана революція, точніше, в Мінську, Лукашенко зберігся багато в чому завдяки тому, що його підтримав саме Китай. Тому що В той момент існувала велика загроза для самого Лукашенка, що його можуть посунути самі росіяни. Білоруси, безумовно, не могли, тому що ця революція не мала жодних шансів. Але росіяни могли під шумок його спробувати підпосунути. Але китайці цього не дали зробити.
Тоді питання наступне. Хто більше потрібен Лукашенку зараз? Путін чи Сі Цзіньпін? Саме Лукашенку.
Обидва. Тобто він не може і без одного, він не може і без другого. Тобто в даному випадку, ще раз повторюсь, він буде пробувати грати гру в слугу двох господ. Тому що без російської нафти він не зможе нічого робити. Без цілого ряду інших речей у нього економіка зав'язана, перш за все, на Росію, і рубільник росіяни можуть достатньо легко виробити. Тому йому потрібно балансувати між двома.
Зрозуміло. Пане Вадим, а давайте про ядерну зброю в Білорусі. Чи дійде все ж таки до розміщення цієї зброї? Тому що зараз, ну, принаймні з того, що пишуть російські засоби масової інформації, йде активна підготовка до створення, до побудови цього сховища, де це все має відбуватися. З іншого боку, є інформація про те, що міг і Сі Цзіньпін надавити на Лукашенка і сказати, зокрема, зважаючи на цей мирний план, так званий, який складається з 12 пунктів, і в якому є теза про те, що не можна застосовувати ядерну зброю, і Сі Цзіньпін міг переконати Лукашенка не створювати цей склад. Так от, чи дійде, на вашу фахову професійну думку, таки до розміщення цієї ядерної зброї в Білорусі?
Ми не можемо цього виключати, я б сказав би так. Тобто, чи потрібно це Китаю? Ні, цього не потрібно. Чи потрібно це Лукашенко? Як би це дивно не звучало, але теж йому це не потрібно, тому що кнопка буде знаходитись в Москві, а він отримає іще одну воєнну базу на своїй території, але це вже не просто база, а база з ядерною зброєю. <clears throat> Чи міг про це в тому числі говорити Лукашенко із Путіним? Я думаю, що це була одна із важливих тем в переговорах Путін-Лукашенко. Але для Путіна зараз вкрай важливо, в принципі, капіталізувати всі ті економічні вливання, які Росія робила в Білорусь, уже новою страшилкою для Європейського Союзу і новою страшилкою для НАТО. Тому я думаю, що станом на зараз і відповіді на це питання не існує. Вірогідність, насправді, на жаль, дуже висока зі сторони, вірогідність дуже висока того, що ядерну зброю можуть розмістити на території Білорусі.
Тоді ще одне питання. А навіщо ця ядерна зброя на території Білорусі Путіну, якщо ядерна зброя в нього є на території Калінінградської області, яка є таким анклавом всередині незалежної Європи, і там багато є ядерної зброї. Навіщо зараз це? Я чому запитую? Бо спочатку, коли ця інформація почала з'являтися, мені здавалося, що це просто така бравада Путіна, він грає для того, щоб показати, який він сильний. Зараз ми бачимо, і ви зараз кажете, що таки може дійти до цього, і це не можна виключати. Навіщо йому ця зброя в Білорусі?
Ну, по-перше, це іще одна точка напруги на карті Європи. І ще одна точка. Другий момент, не менш важливий, це те, що це ще більше прив'язує Білорусь саме до Путіна. Тобто в даному випадку поява ядерної воєнної бази, вона може міняти багато чого, якщо ми не говоримо про там умовний червень 2023 року, коли обіцяно розміщення цієї зброї. Якщо в перспективі там рік, два, три, п'ять, це може міняти взагалі всі геополітичні розклади безпосередньо в самій Білорусі. Тому от я думаю, що саме з цих от двох міркувань <clears throat> на це і треба дивитися.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи потрібні зараз саме Путіну мирні переговори?
Ні, він зараз не готовий до них навіть теоретично. Я думаю, що <clears throat> він все ж таки вважає, що йому потрібно захопити і закріпитись на іще якихось територіях. Саме тому вони зараз кидають все, що вони можуть кинути в районі Бахмута, в районі Донецької області, спробувати пробити нашу оборону для того, щоб наша оборона, як вони вважають, посипалася на Донеччині і спробувати вийти на кордони Донецької і Луганської областей остаточно, як це було заявлено 24 лютого 2022 року. В принципі, не отримавши весь Донбас, ну, йому буде дуже тяжко пояснювати, чому він пішов на мирні переговори. Тому поки що я думаю, що він не готовий навіть теоретично до цього.
Добре, а заява, яка пролунала з вуст міністра закордонних справ нашого ще поки що, на превеликий жаль, північно-східного сусіда Сергія Лаврова про те, що Москва готова буцім до цих переговорів, тільки от Україна ніяк не хоче. Як це трактувати?
Це фігура мовлення. Тобто в даному випадку він про це говорить весь час, він про це говорить за будь-яких подібних, якщо йому ставлять подібні запитання, чи мирна країна Росія, так, Росія мирна країна. Чи хоче вона миру? Так, хоче миру. Яким чином? Ну, треба забрати територію України. Тому до цього треба ставитись виключно як до фігур мовлення.
Зрозуміло. Ну, тепер давайте перейдемо до трішки іншої теми. На вашу фахову професійну думку, кому може бути вигідний злив секретної інформації, про який повідомили спочатку газета New York Times, а потім газета Washington Post. І до чого це все може привести?
Ну, в принципі, я в рівній мірі вважаю, що це могли бути і росіяни, і китайці. <clears throat> Хто із них це зробив, сказати мені дуже тяжко. До чого це призведе? Це призведе, очевидно, до певних перестановок в Пентагоні, це, очевидно, призведе до певних достатньо серйозних перестановок в розвідувальних і в розвідувальних організаціях Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити, чи це вплине якось на хід воєнних дій на територію України або на якісь речі, пов'язані з Україною, думаю, що ні.
Ну, дивіться, якщо це, ви сказали, це може бути вигідно Росії і Китаю. Чи можете ви аргументувати, чим саме це може бути вигідно Росії, чим саме це може бути вигідно Китаю? І я ще одну думку чув про те, що це може бути гра на внутрішній електорат у Сполучених Штатах Америки, і що це могли злити саме люди, зокрема пов'язані із 45-м президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, для того, щоб, ну, довести про те, що війна російська в Україні і підтримка України невигідна Сполученим Штатам Америки.
Ну, я теж чую історію про те, що це трампісти злили цю історію. Ну, чесно кажучи, ну, все дуже, дуже слабо віриться, тому що ми повинні розуміти, що не пройде багато часу з того моменту, як, в принципі, буде зрозуміло, хто злив, як злив і яким чином це відбулося. І ця людина, яка це зливала, ну, безумовно, вона навряд чи не може не розуміти, до чого це може призвести. Якщо говорити про те, чому це вигідно і Китаю, і Росії, це ослаблення Сполучених Штатів Америки. Це, безумовно, і одним, і другим зараз дуже вигідне ослаблення Сполучених Штатів Америки. Китаю це потрібно для того, щоб сісти за стіл переговорів з Байденом і наблизити цю умовну Ялту-2, ну, тобто, в принципі, те, чим вони і займаються. Це, з іншої сторони, це може бути вигідно росіянам, тому що будь-які внутрішні склоки в Росії, в Сполучених Штатах Америки, вони зараз на руку росіянам. Ну, ми повинні просто звернути увагу, те, про що в наших широтах особливо ніхто не говорить і не звертає на це уваги, але станом на зараз всі ботоферми Російської Федерації, вони зосереджені на роботі в Європі і Сполучених Штатах Америки. І вся їхня взагалі риторика зараз, що треба перестати давати допомогу Україні, Україна корупційна країна, в Україні все продається і так далі, і так далі, і так далі. І, власне кажучи, на фоні от цього розкачування, реально вони десь останній місяць, ну, просто неймовірно активно цим працюють, з того, що можна бачити, не особливо заглиблюючись навіть в тему, просто візуально це видно, наскільки вони активізували саме цей меседж. І на цьому фоні початок великого скандалу в Пентагоні, звичайно, може бути на руку росіянам.
Ну, на превеликий жаль, я з вами це так, і я з вами в цьому цілком погоджуюся. Пане Вадим, давайте, ну, не можу запитати ваш коментар стосовно інформації, яка з'явилася от напередодні в засобах масової інформації, про те, що один британський генерал Річард Даннат, я його шукав, він реально існує, такий Річард Даннат, він сказав про те, що про фізичну ліквідацію, можливо, фізичну ліквідацію Путіна, і що це, можливо, навіть станеться за допомогою якогось внутрішнього російського брута із тих, хто входить до найближчого оточення Путіна, і він навіть сказав, що це може бути навіть генерал Герасимов, який навіть зустрічається з Путіним. І що, на його думку, цей бруд зробить після успішного контрнаступу Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, це можна трактувати як що? Як те, що всередині оточення Путіна, всередині в Кремлі все ж таки йдуть ці війни веж Кремля, чи це все ж таки якась жовта, жовта інформація?
Це, я думаю, що це бажане здійснити. Тобто в даному випадку уявити собі, що Герасимов секретно проносить пістолет чи якусь зброю, вбиває Путіна під час зустрічі. Ну це майже нереалістично, особливо з огляду взагалі на фігуру самого Герасимова і на те, що він щось подібне може зробити. Тобто вірогідність подібного сценарія, вона зараз, я вважаю, що при всій приємності поговорити про це, вона навряд чи перевищує на цей момент 1%. Я думаю, що, <clears throat> на жаль, говорити про те, що зараз є реальна можливість зробити от якийсь от такий подібний переворот в Росії, вона майже нереалістична. Зараз на цей момент, чи розуміють вежі Кремля, що вони рухаються не в тому напрямку? Да, вони всі це прекрасно розуміють. Чи розуміють вони, що у них немає перспективи в Росії із Володимиром Путіним? Да, вони це прекрасно розуміють. Але чи готові вони зараз почати будь-які процеси, пов'язані з переворотом? Ні, цього взагалі немає на цей момент.
Добре, на вашу думку, чому? Якщо вони бачать, що від цього страждає російська економіка, від цього страждають, ну, реально вони самі, тому що проти багатьох із них запроваджені російські санкції, в когось забрали дорогезні будинки, комусь заборонили виїжджати за кордон, ну, це найменше, мабуть, що могло бути, комусь банківські рахунки закрили за кордоном, тому що і такі у них були. Чому, коли вони все це розуміють, ви все одно стверджуєте про те, що вони не підуть ні на що?
Тому що перевороти не відбуваються через те, що у вас забрали гроші. Тобто в даному випадку перевороти відбуваються тоді, коли є довіра до цілого ряду партнерів і коли ти розумієш чітко, яке буде в тебе майбутнє після цього перевороту. Станом на зараз, я думаю, що немає жодної вежі Кремля, яка почала переговори з кимось про початок цього перевороту, а друге, кожен із них розуміє, що переворот зробити насправді відносно нескладно, навіть в цій ситуації. Набагато тяжче потім утримати цю владу. Чи є у когось із них зараз, в принципі, можливості, гарантії, впливи, засоби масової інформації, які б дозволили зробити подібні речі?
Ну, чесно кажучи, поки що виглядає так, що у них немає якоїсь такої групи, яка б сказала, що все, ми завтра робимо переворот і завдяки цьому ми укріпляємося. От поки що я, чесно кажучи, я дуже хочу помилятися, дуже хочу помилятися, але поки що я не бачу чогось подібного.
Ну і справді, я погоджуюся з вами, на превеликий жаль, і будь-які люди, які чинять перевороти, вони повинні принаймні спробувати опиратися на народні маси. Ну а на народні маси в Росії зараз опиратися, тим більше в такому питанні, ну, очевидно, що неможливо. Пане Вадим, ще одне до вас запитання. Яке може бути, все ж таки, зважаючи на те, що ми зараз бачимо, на можливий неможливий, а на контрнаступ України, яке може бути майбутнє Росії? Якою може бути Росія після Путіна, на вашу думку?
Дивіться, давайте спочатку ми візьмемо Мелітополь хоча б, а потім будемо вже говорити про Росію після Путіна. Тому в даному випадку,
Ні, ну все ж таки, будь ласка.
дивіться, я знаю, що історія бачила випадки, коли диктатори програвали війни і залишались диктаторами. Є випадок саме Перша Іракська війна і Хусейн. Є випадки, коли диктатори програвали війни і їх скидували. Це той самий Хусейн після Другої війни в Іраку. Тому поки що от загадувати наперед, ну, ще дуже зарано.